Справжній городник до посівної готується заздалегідь. А тому програма «AgroNews» вирушила на ринок інспектувати насіння. Вітчизняне чи закордонне, дороге чи, можливо, дешеве, елітне чи звичайне. Яке насіння вибрати та як краще його садити? Сьогодні ми це з'ясуємо. І почали ми з найбюджетніших варіантів вітчизняних. І хоч на вулиці ще морозно, від покупців тут відбою немає.
Ну, так привыкла, наше українське лучше.
А в несезон ще й дешевше, щонайменше на чверть.
Ну, цена сегодня вообще очень дешевая, как никогда.
Продавчиня ж запевняє, в якості свого товару впевнена на всі 100, адже кожен пакетик перед продажем перевіряє власноруч.
Наши семена растут у нас хорошо. И, в принципе, их очень легко проверить. Просто на глубину полсантиметра в землю, в любой вазон. Перед продажей я бросаю, проверяю. Если семена не прорастают, я возвращаю их обратно.
А от кількість сходів залежить від правильності підготовки посівного матеріалу.
В такую розовую делаешь марганцовочку, высыпаешь их туда.
Огірочки замочую в солоній воді.
Тож у кожної господині власна технологія. Чи потрібно насіння взагалі обробляти перед посадкою, ми сьогодні перевіримо. Для експерименту ми взяли перець, помідори, огірки та салат. Ось найдешевше насіння, яке вдалося знайти, купили 4 пачки по гривні, а зараз підемо шукати дороге. Завітали ж до першого міні-магазину закордонних гібридів. Тут ціни починаються від 5 гривень і сягають майже 200 за пакетик.
Стійкість цих сортів, в них вища сила, ну, енергія проростання. Вони краще себе поводять в будь-яких стресових умовах, і вони наприкінці сезону всі вирівняно і дружно віддають свій врожай.
А от чи сходять вони так само дружно, покаже експеримент. Ось наші гібриди витратили 38 гривень, а зараз подивимося, що ж із них виросте. Елітні та звичайні огірки, помідори, перець та салат пророщуватимуть для нашої програми Людмила та Галина.
Я попередньо насіння не підготовляю, завжди саджу так, як є.
По одній насінині в трьох варіантах для певності: окремо гібриди, окремо звичайні.
Теж відставляємо. І чекаємо результатів.
У Людмили ж роботи було більше.
Перед висаджуванням в ґрунт я завжди замочую насіння у воді.
З кожного пакетику Людмила взяла по три насінини та залишила їх ніжитися у вологих хусточках на 2 дні.
Проросло не все насіння, але маємо, що маємо, тому саджаємо так, як є.
А у Галини тим часом вже на другий день проріс перший огірочок, а вже через тиждень і всі інші елітні та два звичайні. Замочені ж Людмилині огірки зійшли всі, але на 2 дні пізніше. А також два гібридні помідори із трьох та дешевий салат. У Галини ж лише по одному дорогому помідору, салату та перцю. Результат говорить сам за себе. Замочування на кількість сходів не впливає. На огірках та салаті можна сміливо економити, а от перець та помідори краще купити дорожчі.